Доброго дня! Сьогодні я приготую салат з тунцем. В консервованому тунцю всі вітаміни зберігаються, м'ясо дуже корисне для організму. Свіже філе риби підходить для запікання, для супів, для смаження. Смакує в теплому та холодному стані, тому з нього роблять смачні салати. Для заправки салата я беру оливкову олію, соєвий соус, мед, гірчицю французьку та сік лимона. Добре перемішую. Поливаю зелень цією сумішшю, у мене рукола. Отставляю, хай зелень трішечки постоїть. Деякі гурмани в Європі називають тунець морським курчам за ніжний та приємний смак. До складу риби входить 25% білка, що робить її найбільш корисною в своєму роді. Тунець багатий на омега-3 і жирні кислоти. М'ясо містить антиоксиданти, макроелементи, сірка, фосфор, магній, натрій, калій, кальцій, хлор, мікроелементи, йод, залізо, цинк, хром, нікель, мідь, марганець, кобальт, вітаміни групи В, В6, В9, В12. Безліч корисних жирних кислот, які благотворно впливають на всю серцево-судинну систему, сприяють розщепленню холестерину та нормалізують кровообіг. Корисна риба і для мозкової активності. До складу риби входять ферменти, які пригнічують активність вільних радикалів, які активізують рост пухлин. Впливає рибка і на емоційний стан людини, тому рекомендована для вживання при зниженому настрої, неврологічних розладах і різних формах депресій. Тунець допомагає боротися з токсинами в печінці, виводить їх і нормалізує вироблення корисних ферментів у цьому органі. Активні речовини в молекулярному складі риби прекрасно впливають на красу волосся, шкіри, нігтів. Склад риби допомагає впоратися з високим тиском, а також захищає кістки літніх людей від остеопорозу та інших захворювань кісткової системи. До складу тунця входять вітаміни групи А, який стримує процес старіння і зміцнює імунітет.
Тихоокеанський блакитний тунець – то саме смачне м'ясо та делікатес. Вітамін В1 нормалізує метаболізм, вважається цінним тунець продуктом в процесі схуднення, нормалізує стан репродуктивної сфери чоловіків та жінок. Рекомендується тунець вживати людям при захворюваннях анемії, щитовидної залози, простаті, захворюваннях опорно-рухового і серцево-судинного апарату. Тунець гарно смакує з оливками, помідором, вареним яйцем. Ось так салат готовий. Підписуйтесь на мій канал. На все добре!